Привіт!
Привіт!
Вітаю вас на каналі Maliuvaka.
І сьогодні ми будемо робити...
Зайченятко.
Так, давайте зробимо милого зайчика. Для цього нам знадобиться папір для поробок, ножиці, клей, олівець і лінійка. Почнемо?
Угу.
Ну, давай. Для початку зі звичайного аркуша паперу нам потрібно вирізати кілька ось таких смужечок 28 см завдовжки і 5 приблизно сантиметрів завширшки. Візьмемо лінієчку і відміряємо рівно порівну. Ось так. А тепер треба кожен край цієї смужечки прикласти до центру і ось так притиснути. Один. Загортаємо раз. Загортаємо два.
Це
Це буде основа нашого зайчика. Тепер потрібно дві ось ці частини намастити клеєм і ось так склеїти між собою. Тримай клей. Бачиш, в мене вийшло так само.
дома.
Добре. Тепер давайте зробимо і приклеїмо лапки нашому зайчику.
А як їх робити?
Візьмемо лінієчку. Тут десь у нас ширина 5 см і відміряємо ще раз 5 см. Приблизно. Не потрібно все так абсолютно робити. І давай зробимо кілька таких квадратиків. Один тобі, один мені. Один тобі і один мені. Приблизно. А тепер нам потрібно розрізати ці квадратики на шматочки.
А там їх два.
На лапки, я думаю, нам вистачить.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок.
Щоб не пропустити нові уроки малюваки. Тримай тобі і мені. І намалюємо тут лапки, а потім виріжемо. Для цього зробимо все дуже просто. Візьмемо наш аркуш паперу і складемо його навпіл. Ось так. А потім олівчиком намітимо лапку.
І в нас вже готові ось такі лапки нашому зайчику. Візьмемо клей і приклеїмо до тулуба нашого зайчика лапки. А ми беремо і приклеїмо зайчику лапки. Візьмемо ще одну смужечку і зробимо йому задні лапки, але вони будуть трошки довші, тож відміряємо десь по 7 сантиметрів приблизно.
Це ти.
Будуть у нас такі квадратики, прямокутники 5 на 7 сантиметрів.
5.
І відріжемо наші прямокутнички.
1.
Це буде твій, тримай, а це мені.
А ми теж тут згинаємо.
Так, ми згинаємо, щоб двічі не вирізати, щоб було швидше. Кладемо і теж малюємо лапки.
Це надто довгі.
Думаєш?
Так.
Але ж вони будуть, це ж задні лапки, у зайчиків і у кроликів задні лапки завжди більші, ніж передні, вони ж ними бігають. Вирізаємо. Тільки дивись, вирізали, хвилинку почекай. І нам потрібно їх розрізати на двоє, бо вони будуть приклеюватися порізні. Беремо лапку і нашого зайчика, і ось тут позаду приклеїмо йому лапки. Одна. Оп. І друга. Друзі, якщо вам подобаються наші творчі уроки, ви можете нас підтримати донатом на BuyMeACoffee. Посилання у коментарі до цього відео. Тепер що бракує нашому зайчику?
Голови.
Так, потрібно зробити голову і його вушка. Так, щоб зробити голову нашому зайчику, беремо аркуш паперу, складаємо навпіл і поділимо з тобою, розділимо цей аркуш на двох.
Так, це буде твоя голова, а це моя. Дивись уважно. Беремо. Спочатку треба підготувати трошки і скласти, покласти цей прямокутник перед собою. І ось так трошки зігнути рівно навпіл. Але сильно не дави, ось так, просто намітити лінію посередині. Ось так. Оп. Сильно. Розгортаємо.
Як?
І давай намалюємо ось тут коло. Для цього можемо взяти звичайний скотч. Наводимо коло всередині. І це буде наша голова. І домалюємо вушка нашому зайчику. Ось так пальчик. Відмітимо всередину, відстань між нашими вушками. Ось це буде в мене це одне вушко, а це буде інше вушко. Приблизно хай вони будуть у мене ось такої довжини. І малюємо. Оп, один, два.
Занадто велика, бачиш.
Думаєш?
Так.
Ну, зробиш, як тобі подобається. Один,
Треба середню робити.
два. А друге вухо можна було навіть не малювати. Знаєш чому?
Чому? Так.
Так, бо ми складаємо навпіл і вирізаємо. Розгортаємо, і в мене вже є голова зайчика. Давай намалюємо зайчику очі.
А я потім наведу.
А тепер, коли ми вирізали і намалювали мордочку і вушка нашому зайчику, потрібно зробити шию і приклеїти голову до тіла нашого зайчика. Так, для шиї візьмемо аркуш паперу і відміряємо смужечку довжиною у 7 см і шириною у 3,5 приблизно. Ось так і тобі, і собі зроблю. Згортаємо наш маленький аркуш навпіл.
Гармошку, на гармошку, на гармошку.
Потім ці половинки також навпіл. Один.
Це гармошка?
Так, щоб вийшла в нас ось така от пружинка. Ось так. Беремо шию і приклеїмо не знизу, а ось так трошки вгорі.
Да, то в мене він такий де.
Да, а то не дуже буде тримати він свою голову, голова в нього буде весь час падати. І в нас вийшли ось такі кумедні прикольні зайчики.